Минулого тижня на Росії затримали американського солдата. Про це повідомляє видання N B C News. За словами чотирьох американських чиновників, Гордон Блек був дислокований у Південній Кореї та приїхав до Росії самостійно, а не у службових справах. Офіційні особи США твердять, він закінчив свою службу і прямував назад до Америки, коли здійснив попутну поїздку до Владивостока, що на Росії. Ну і медіазона демонструє тікток росіянки, до якої, ймовірно, і приїхав Гордон Блек. Давайте подивимось.
Я тут пришла домой, а тут какой-то Что за... Кто, кто ты? Кто ты, человек? Господи. А еще прикол. Еще вроде. Так, а мы сказали, вот это Катюша. А не партизан ли ты диверсант, а? Случаем. Катюша.
Американський солдат приїхав до Владивостока. І все для того, аби відвідати жінку, з якою він був у романтичних стосунках. І це от вона і була, власне кажучи. Приїхав він туди без дозволу начальства. А коли вдалося відшукати відомості про нього, виявилося, що солдат перебуває в СІЗО. Військовослужбовця звинувачують у викраденні жінки. Не відразу було зрозуміло, чи була це та сама росіянка, яку він відвідував. Солдат був затриманий минулого четверга. Враховуючи делікатність цього питання, ми не можемо наразі додати додаткові подробиці, каже речниця армії США Синтія Сміт.
Республіканець Майкл Маккол, представник штату Техас, голова комітету у закордонних справах, сказав, що він глибоко стурбований повідомленнями про затримання солдата в Росії. Путін має довгу історію тримання американських громадян у заручниках, повідомив Маккол у пості в соцмережі X. Попередження для всіх американців, як каже Державний департамент, подорожувати до Росії небезпечно.
Гордон Блек є одним із затриманих на Росії американців, серед інших є й цивільні. Арешти цих громадян у Р Ф почастішали, оскільки відносини між двома країнами впали до мінімуму холодної війни, повідомляє Associated Press. За даними ей пі, США звинуватили Росію в тому, що вона націлена на, на американців і використовує їх як розмінні монети. Серед найвідоміших громадян США, які були затримані, репортер видання Wall Street Journal Еван Гершкович, якого ув'язнили у березні минулого року, і колишній морський піхотинець Пол Велан, якого заарештували в дві тисячі вісімнадцятому році. Уряд США заявив, що і Гершкович, і Велан затримані неправомірно.
Останніми роками Сполучені Штати досягли певного успіху в переговорах про обмін ув'язненими високого рівня з Росією. У дві тисячі двадцять другому році уклавши угоди, які призвели до звільнення зірки жіночої національної баскетбольної асоціації Брітні Грінер та ветерана морської піхоти Тревора Ріда. І Грінер, і Рід були визнані незаконно затриманими. В обмін на них Москва отримала торговця зброєю Віктора Бута, який відбував у Сполучених Штатах двадцять п'ять років ув'язнення, і льотчика Костянтина Ярошенка, засудженого в США до двадцяти років ув'язнення за торгівлю кокаїном. Незрозуміло, чи ведуться переговори щодо обміну інших американців, які утримуються в Росії.
Історично склалося так, що коли відносини між країнами кращі, обміни здаються більш плавними, коментує цю ситуацію агентству ей пі Ніна Хрущова, народжена в Москві, професорка міжнародних відносин у Нью-Йоркській школі та правнучка радянського лідера Нікіти Хрущова. Вона вказала на обміни між на обміни полоненими, полоненими між Радянським Союзом і Чилі у період розрядки в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, а також на обміни між США і Німеччиною невдовзі після того, як Міхаїл Горбачов вступив на посаду в тисяча дев'ятсот вісімдесятих. У цих обмінах були звільнені відомі радянські дисиденти Володимир Буковський і Натан Щаранський. Зрештою, однак, доля тих, хто ув'язнений у Росії, лише в руках Путіна, сказала Хрущова.